Йоу, всім привіт! Сьогодні ми будемо гуляти ось таку гру про пилісосів. Я в неї вчора пробував знімати, але не вийшло. І нащо цей великий чувак хоче мене проковтнуть, якщо я для нього навіть не смачний, бо занадто маленький. Опа, смітинки, смітинки. Треба їх підбирати. Gift in. Ага, gift ще не скоро. Ой, чувак, не трогай мене. Чуваче, не трогай мене. І ти, чуваче, не трогай. І ти, чуваче, відстань від мене. Ти до кого причепився? Це професіонал по Роблоксу. Гуляє вже 4 роки в нього. А, пон тікає. Нубло. Друзі, це нуб. Так. Хабаємо, хабаємо. Опа. Манюнька. Ну ти куда, пути-путечка? Манюнька, пути-путечка. Манюня, пути-путечка. Манюнь. Манюнь. I don't me, I don't me. Ай. Ах ви! Я вас не можу з'їсти. Понятно, понятно. Але цей чувак вообще на приколі. Він дуже потужний. Ого, тут чувак, якого 1000 наблюдається. Так, з'їдаємо. Не вийшло. А, король! Друзі, це погано. 24К в мене вже. Треба тікати. Друзі, треба тікати. Від цього числа великого. Погано. Друзі, треба тікати. Опа, ням, ням. Я захавав чуваків. Я на приколі. Захавав чуваків, які ішли на мене. Ой, мені треба був бонус. Ні, треба тікати. Опа, ням, ням, ням. Ще один чувак, його треба точно. Як ти качався? Краще я тебе з'їм. Друзі, я того чувака з'їв, який підріс. Прикол. Опа, турбо. Я тебе загамаю. Чуваче. Чуваче. Я тебе не захаваю. Не бійся, я тебе не захаваю.
Опа, чуваче. Чувак. Чувак, дай я тебе з'їм. Чувак, дай. Дай відкусить шматочок хоч. Опа. Ні, не дожену. <clears throat> Понятно. Це якийсь непонятний челік. Опа, турбо. Опа, загамав. Ха-ха-ха. Загамав чувака. Опа. Карамелька. Все, підбираю карамельку і стаю потужним. Ну дай. Дай. Не дай. Він не віддає мені себе. Опа. А! Друзі, на мене нападають. Він не хоче догнати і схавати. Друзі, це погано. А, друзі, мені треба тікати швидше. Фух, відстав. Ей, чувак летів на турбо і врізався у мене. Хе-хе-хе. Який нубас. А в мене вже 100 тисяч. Я вже не хухри-мухри. Ти куди? Дай мені тебе проковтнути. О, проковтнув. О, ні, в нього турбо. Турбо. Треба від нього бути подалі. Друзі, я тут потужно прокачався. Друзі, я тут потужно прокачався. Ти куди? Я тебе нікуди не відпущу. О, згамав. <clears throat> Друзі, зараз треба шукати якісь речі. Опа, оце шмотка хороша. Найкорисніша навіть. Навіть скажу так. <clears throat> Найменше під сейвом. Це добре. Їм. Їм саме. Ей, чувак на мене просто. Чувак на мене пішов, прикол. Він проковтнув якусь штуку і став потужним. Але що то за штука була? І куди пропав чувак на ці 7 мільйонів? Куди? Він що, вийшов з гри?
Опа, челік. Ти куди? Я тебе загамаю все одно. Ну ти куди? Та ні. Так уже не чесно. Так, не буде вам пощади з моєї їжі оцієї. Так, з'їдаємо її. Так. Гам-гам-гам. Це гам-гам-гам, друзі. Так. Друзі, так, дивіться. Тут чувак женеться великий за мною, треба від нього втікти. Ще один. Та ну ви на приколі. Фух, вчасно бонус там з'явився. Я цей бонус підібрав, бо він мені треба був. Ще один бонус. Мені дуже щастить. Друзі, мені дуже пощастило. Фух. Втік. Під столом найбільше чуваки тусуються. Це добре. Ой, точніше, погано. Друзі, я бачу цього маленького чувачка. Опа, згамав. Лопнула. Її треба з'їсти. Ні, її захавали вже майже. Друзі, я тікаю швидко. І гам, гам. Друзі, я загамав. Друзі, я загамав ту штуку якусь. Це добре. А що це сказали? Чого треба бігти? А на що бігти? Опа, gift. Друзі, почекайте, я на кілька секунд. Все, друзі. Друзі, я прийшов. Мене вбили! Ух ти ж! Я тобі отомщу. Почекай тільки. Опа. Я їм. А, друзі, треба тікати. Маленький пилосос тікає від більшого. Фу. Хі.
Усі люди п'ють горілку, каву і вино, а мені до спирту навіть дуже все одно. <clears throat> Я заварю чайник на газок. Буду пити чай духмяний з травами чайок. Дайте чай, бо я вже скучаю. Друзі, мене знов з'їв. Ну, друзі, хорошого перегляду і всім пока!